Привіт, друзі! Сьогодні 11 травня, з вами знову Валерій Клочок. Закінчилося перемир'я, ніч була дуже гарячою для нас, більше 100 шахедів випустив Путін по території України. Перед цим він зробив заяву, точніше під час цього, про те, що він готовий до переговорів, але без припинення вогню. І готовий їх продовжити, як він сказав, у Стамбулі 15 травня. Ви вже, певно, читали цю інформацію, але є реакція на цю пропозицію Путіна, тому хотів би вам детальніше розповісти все, що знаю, все, що зібрав для вас, аби ви знали більше. Тому підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте і також рекомендую вам слідкувати за останніми новинами у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там все з'являється трішки раніше, звичайно. До другої години ночі майже чекали ми виступ Путіна, в якому він сказав про те, що Росія готова до прямих переговорів без будь-яких попередніх умов вже наступного четверга, 15 травня, у Стамбулі. Сьогодні він має переговорити із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом для того, щоб організувати цю зустріч, але, як на мене, вона вже давно погоджена. Я маю на увазі ця зустріч, оскільки до цього процесу вже долучився Ердоган раніше за пропозицією Трампа, на прохання Трампа, і також до цього процесу долучився і Китай. Ще вчора ввечері стало відомо про те, що Китай анонсував прямі переговори. Не було сказано про те, що вони будуть проходити в умовах триваючої війни. Путін вирішив, певне, це разом із Сі Цзіньпіном або, можливо, залишив за собою таку ініціативу, зараз складно сказати, але те, що попередньо реально Китай та Туреччину долучив Вашингтон до цих переговорів, це зараз абсолютно очевидно, і як будуть події розвертатися далі, звісно, будемо слідкувати, але не поспішав би, друзі, робити однозначні висновки з усього того, що ви не читаєте в телеграм-каналах чи чуєте мене тут в YouTube, тому що ситуація динамічна, вона змінюється, фактично змінюється кожну годину чи кожні півгодини. Про що, власне, Путін сказав? Пропонуємо київській владі відновити переговори, перервані ними наприкінці 2022 року. Відновити прямі переговори, причому без жодних попередніх умов. І про припинення вогню він не сказав жодного слова. А це було основною умовою, яку висувала коаліція охочих вчора за підсумками зустрічі у Києві. Путін заявив також, що Росія передала колегам на Заході, що Москва в майбутньому може продовжити термін перемир'я, оголошеного 9 травня. Також він офіційно визнав, що північно-корейські бійці брали участь у війні проти України, звинуватив нас у тому, що ми порушували енергетичне перемир'я, розповів, що ми 5 разів штурмували кордон під час так званого побєдобєсного перемир'я, і він також не виключає, що вдасться домовитися про нове перемир'я, але вже певне в Стамбулі. Ну, принаймні так він це бачить. І дуже примітно, друзі, що він також назвав уже СВО так звану війною. Каже, ну у нас же війна. І також дуже сильно дякував Сі Цзіньпіну за те, що той, певне, вмовив його розпочати переговорний процес і сказав, що вже в вересні він має особисто відвідати Китай з офіційним візитом.
Недовго ми чекали на відповідь з української сторони, оскільки практично відразу після заяви Путіна Ушаков та Пєсков почали коментувати те, що сказав Путін, але там, в принципі, все однозначно. Сьогодні вранці Володимир Зеленський опублікував у себе в телеграм-канал відповідь Путіну і сказав: це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже давно цього очікували. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу, каже він, продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, 12 травня. І Україна готова буде зустрічатися. Практично всі західні ЗМІ, українські ЗМІ і російські ЗМІ в тому числі написали про те, що Зеленський готовий до переговорів, але за умови. Буквально через півгодини з'являється наступний допис від Офісу президента України, але вже від Єрмака. Читайте, це так само можна віднести і до Зеленського. Єрмак пише: спочатку припинення вогню на 30 днів, потім все інше. Росія не має маскувати під словесні конструкції бажання продовжувати війну. Припинення вогню – це перший крок до завершення війни. І він підтвердить готовність Росії закінчити вбивство. Ну, фактично, Україна відкинула ідею Путіна безумовного проведення переговорів у Стамбулі 15 травня, якщо не буде припинено вогонь. Ну, маємо часу ще добу до ранку 12 травня, точніше до півночі. На дану хвилину повітряна тривога лунає у всіх прикордонних областях. Росіяни активно обстрілюють кабами лінію бойового зіткнення. Можливо, припинення вогню буде, ну, таким собі гібридним, знаєте, коли на суші вогонь припинено, а в повітрі його немає. Я не виключаю, що це може бути сприйнято Україною як готовність до переговорів уже на тих умовах, які ми висували разом із нашими партнерами по коаліції охочих. Також на цю подію відреагували і в Європі, поки що не всі, точніше на заяву Путіна маю на увазі. Але є коментар від Макрона. Він дуже скупий, втім, абсолютно перегукується із позицією усіх членів коаліції охочих, ну принаймні з Україною так точно. Він після того, як зійшов з потяга в Перемишлі, сказав, що пропозиція Путіна є першим кроком, але недостатнім. Безумовному припиненню вогню не передують переговори. Все має бути навпаки. Ну тут складно не погодитися із Макроном, із Офісом президента України, що спочатку треба припинити вогонь, а потім уже сідати за стіл переговорів. Росія бачить це дещо поки що по-іншому. Поки що чому скажу. Трамп зробив таку заяву щодо перемир'я після виступу Путіна і сказав, що нас усіх чекає потенційно великий день для Росії та України. І написав наступне в себе в мережі Truth Social. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, якщо цей нескінченний кривавий потік нарешті завершиться. Це буде абсолютно новий, набагато кращий світ. Я й надалі працюватиму з обома сторонами. Щоб це сталося, США хочуть зосередитися натомість на відбудові та торгівлі. Попереду великий тиждень. Переговорів проходить чимало сьогодні.
Ключовими, звісно, для Дональда Трампа є переговори Росії та України про припинення війни, ну, як мінімум про припинення вогню. Він не розкритикував Путіна за його промову. В принципі, це в стилі Трампа. А на Росії почали це подавати як таку собі прихильність Трампа і пишуть наступне: "Трамп приветствовал предложение Путина о переговорах". І понеслося. Ну, що буде далі, як буде Трамп реагувати на інші рішення Кремля, будемо слідкувати. Помічник Путіна Юрій Ушаков буквально відразу після закінчення брифінгу Путіна сказав, що Росія готова розпочати переговори в Стамбулі 15 травня з самого ранку. І наголосив на тому, що мова йде про відновлення переговорів з урахуванням реальної ситуації і з урахуванням стамбульських переговорів, які проходили у 2022 році. Але у Путіна на столі лежить зовсім інший план. Той план, який запропонував Дональд Трамп разом із європейськими партнерами. Поки що Кремль цю пропозицію ніяк не коментує. Тому, друзі, ще раз наголошу: нині відбуваються дипломатичні гойдалки, які означають про те, що сторони озираються на Вашингтон, озираються на те, що скаже Дональд Трамп. І європейці, і ми, Україна, і Путін в тому числі. Він не готовий виходити з переговорів, але хоче за рахунок затягування переговорів затягувати війну. Не думаю, що це йому вдасться, мається на увазі робити одне і інше. Йому потрібно буде відмовитися або від одного, або від іншого. Яким буде вибір Путіна, знову він, як ви бачите, залишається невизначеним 50 на 50. До завтра, 12 травня, залишилось чекати недовго. Не маю великого сподівання на те, що Путін пристане на ідею повного припинення вогню, але якесь гібридне точно може бути. І на завершення вам ще кілька новин, які дуже, як на мене, є показовими в контексті, звісно, припинення російсько-української війни. Про що, власне, йдеться мова? Видання The New York Times вчора публікувало величезний матеріал, в якому мовить про те, що Сполучені Штати Америки дали дозвіл Німеччині передати Україні 125 артилерійських ракет. Мова йде про Хаймерси нібито, а також 100 ракет до Петріот. Нам вони вкрай потрібні, тобто США дозволили Німеччині це зробити. Без дозволу Німеччина цього не могла б зробити. Дональд Трамп дозволив передавати Україні зброю. Звісно, не задарма. Можливо, Німеччина за це заплатить сама. Також стало відомо про те, що сьогодні відновлюються ірано-американські переговори щодо без'ядерної угоди із Тегераном. Це дуже важливий момент, тому що це означає, що контакти по всіх переговорних треках нині є, в тому числі по пакистансько-індійському, там все-таки припинено вогонь. Вони домовились про перемир'я, хоча ексцеси є.
А враховуючи те, що посередниками у переговорах щодо підписання без'ядерної угоди між США та Тегераном є Москва, то Москва безпосередньо буде і це використовувати, ну і в тому числі вимушена буде сідатися за стіл переговорів. Єдине про умови поки що ми спостерігаємо, друзі, якою буде реакція вже знову ж таки Кремля на відповідь Зеленського. І переговори щодо митної війни між США та Китаєм також тривають. І Китай був долучений до процесу врегулювання російсько-української війни. Трамп назвав перший раунд переговорів, який пройшов учора в Женеві, успішним. Ну, в Трампа всі переговори успішні. Тому, друзі, поки що така проміжна інформація для вас. Ви маєте зафіксувати те, що було сказано багатьма сторонами. Висновки, ще раз наголошу, не поспішайте робити. Почекайте додаткової інформації, її ви швидко можете прочитати в мене в Телеграм. Посилання в описі під цим відео. Дякую, що ви були зі мною. Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!